Вона летить вниз, самотня точка у небі серед дощу, вітру і уламків, пристібнута до паска свого крісла, без парашута, без крику, лише шум вітру, що виривається з грудей. Навколо кружляють шматки металу, подерті сидіння, уламки крила. Колись це був літак, тепер просто хаос, що падає разом із нею. Повітря б'є в обличчя, очі заливає дощ. Вона бачить, як блискавка розтинає небо просто поруч, на відстані витягнутої руки. Її тіло обертається у повітрі, крісло крутиться, і десь внизу зелений океан Амазонії, нескінченний, живий та глибокий. Вона розуміє, що смерть вже поруч, але часу боятися немає. Залишається тільки тремтіння у тілі, відчайдушне бажання дихати і маленьке диво, яке чомусь не відпускає її руки. Крони дерев наближаються, зелене море раптом вибухає гілками, і все навколо стає білим. Краплі дощу падають на обличчя. Вона повільно розплющує очі. Над нею знову спокійне небо, мов нічого не сталося. Вона лежить серед гілок і листя, заплутана в ременях свого крісла. Тиша така глибока, що чути, як б'ється серце. Вона не знає, де вона, хто живий і чи є сенс кричати, але вона дихає. І це означає тільки одне – вона вижила. Привіт, друзі! Мене звати Дрімер, і сьогодні я розповім вам історію, у яку важко повірити навіть тоді, коли знаєш, що вона сталася насправді. Це історія дівчини, яка впала з висоти трьох кілометрів без парашута, без шансів, просто у саме серце Амазонії. Її звали ДжуліаннаКепке. Їй було сімнадцять. Вона летіла додому разом із матір'ю, коли літак розірвало просто в повітрі. Із понад дев'яноста пасажирів вижила лише вона. Сьогодні ми дізнаємось, що відбулося у ті одинадцять днів, коли Джуліанна залишилася наодинці з джунглями, болем і страхом. Як вона боролась, куди йшла і що допомогло їй не збожеволіти серед нескінченного шуму Амазонії. Це історія не лише про виживання, це історія про силу, яку має людина, коли все навколо каже «ти не зможеш». Задовго до того, як ДжуліаннаКепке впала з неба, вона вже знала, як живуть джунглі. Народилася Джуліанна у Перу, в родині німецьких біологів, які присвятили своє життя Амазонії. Її дитинство минало не серед бетонних вулиць, а серед співу птахів, шелесту листя і нескінченного запаху вологи. Поки інші діти гралися з ляльками, Джуліанна вчилась розпізнавати рослини, які лікують, а які вбивають. Вона знала, де шукати воду, як обходити мурашині стежки і як слухати ліс, щоб відчувати, коли поруч небезпека.
Для неї джунглі не були ворожим місцем, це був дім. Коли Джуліанні було сімнадцять, вона жила з мамою, орієнтологинею Марією Кепке, у Лімі. Її батько Ганс Вільгельм Кепке працював директором біологічної станції в Пуерто-Напо, глибоко в Амазонії. І саме туди вони летіли на різдвяні свята, щоб знову зібратися всією родиною. Було двадцять четверте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Аеропорт Ліми зустрічав пасажирів густим туманом і грозовими хмарами. Інші авіакомпанії одна за одною скасовували рейси. Шторм, блискавки, низька видимість. Але рейс Ланса п'ятсот вісім не скасували. Капітан Даніель Кіке Рамірес мав за день виконати ще кілька польотів і, за словами екіпажу, не хотів порушувати графік напередодні Різдва. Пасажири чекали вже кілька годин, і замість того, щоб відкласти виліт, він прийняв рішення летіти попри непогоду. Це був звичайний комерційний рейс, літак Lockheed L сто вісімдесят вісім Electra, і на борту перебувало дев'яносто дві людини. Діти, родини, науковці, туристи, і серед них Джуліана з мамою. Її мама тихо сказала: «Це небезпечно летіти зараз у грозу». На що Джуліана відповіла: «Але ми завжди літаємо до тата, усе буде добре». Вони не знали, що цей політ стане останнім для більшості пасажирів. Коли літак відірвався від землі, за ілюмінаторами вже вирував шторм. Небо розривали блискавки, і кожен спалах здавався ближчим, ніж попередній. Турбулентність ставала нестерпною, багаж падав з полиць, люди стискали руки одне одному, а в салоні чулися крики. І тоді, коли блискавка вдарила просто в крило, літак розколовся навпіл. Джуліана, пристебнута до крісла, раптом відчула, як повітря вириває її назовні. Вона летіла вниз із висоти понад три кілометри серед реву вітру, уламків і ревіння грози. Світ перетворився на хаос. У небі ще довго світилось полум'я, уламки літака падали крізь дощ, а десь серед цього хаосу дівчина, яка все ще була жива. Але поки Джуліана неслась до землі, десь за сотні кілометрів інша людина навіть не підозрювала, як близько була до того, щоб розділити цю долю. Ця людина мала летіти тим самим рейсом. Квиток був у кишені, сумка зібрана. Але в останню мить плани змінились. Він залишився на землі, навіть не здогадуючись, що саме це рішення врятує йому життя. І через багато років саме він стане людиною, яка допоможе Джуліані повернутись на місце катастрофи. Хто він, я розкажу вам наприкінці цієї історії. Я думаю, вам буде дуже цікаво. А зараз знову повернемося до подій, до тієї миті, коли вона прокидається серед уламків, серед джунглів, де починається її справжня боротьба. Джуліана прийшла до тями під гуркіт дощу.
Вона все ще була у кріслі, яке дивом упало серед густих дерев. Світ хитався, ніби вона досі летіла. Її голова пульсувала, одне око ледь бачило, а на плечі кровоточила довга рана. Уявіть собі, попри те, що вона вижила, упавши з трьохкілометрової висоти, здавалося, що це може бути найгірше, що з нею могло статися. Але це був тільки уривок там декілька секунд, а попереду залишалося вижити в джунглях. Мені здається, що це ще набагато складніше, і зараз ви про це дізнаєтесь. Навколо гул тропічних комах, крики птахів, парке повітря і запах землі після грози. Вона не розуміла, де знаходиться, поки не побачила клапті білого металу, розкидані серед дерев, уламки літака. Її губи пересохли, у вухах дзвеніло. Вона кликала маму, але у відповідь чула тільки ліс. Їй було сімнадцять, і вона не знала, що стала єдиною людиною, яка вижила після падіння з висоти три кілометри без парашута. Її волосся було скуйовджене, руки тремтіли, але вона підвелась. Тиша навколо здавалась неприродньою, тільки річка неподалік нагадувала, що життя триває. І тоді Джуліанна подумала лише одне: якщо знайду річку, знайду людей. Вона йшла, хитаючись між деревами, мов крізь сон. Повітря було густе від вологи, а джунглі здавалися нескінченними, зеленими, живими і водночас байдужчим до людського болю. Кожен крок віддавався тупим ударом в скронях, а під ногами чавкала земля, схожа радше на гниле м'ясо, ніж на ґрунт. Вона не знала, скільки йде, годину, дві, день, їй просто треба було знайти когось, будь-кого. І раптом Джуліанна побачила уламок літака. Спершу вона подумала, що це просто шматок крила, але, підійшовши ближче, застигла. Металевий корпус розчавлений, мов консервна банка. Навколо сидіння, частини багажу, одяг і тіло. Потім ще одне. І ще. Вона застигла, не в змозі вдихнути. Зрозуміла, що це пасажири, ті самі люди, які ще вчора сиділи поруч, сміялися, відкривали лимонади. Тепер усе це тиша. На мить вона подумала, що побачить маму, але ні, її не було. І тоді, попри шок, попри паніку, у голові блиснула думка. Мама теж, напевно, вижила. Вона десь тут. Треба шукати. До речі, у мене на каналі вже є відео про авіакатастрофу, де після падіння літака вижили чотири дитини, яким було шістнадцять, чотирнадцять, десять і взагалі там дитині було рік чи два. Якщо вам цікаво, десь тут буде підказка, можете після цього відео перейти і також подивитися. Там неймовірна історія, як діти самі вижили також в джунглях. А ми продовжуємо. Джуліана не плакала, очі просто не слухались, одне око не бачило майже нічого. Після удару воно було залите кров'ю. Ліве плече пекло, шкіра була розірвана, а комахи вже повзали по рані, мов на святі. Але біль не лякав її. Страх теж відступив. Лишилося лише одне – рухатись. Вона зрозуміла, що стоїть посеред хаосу, який міг би стати її могилою. І все ж, десь у глибині свідомості народився крихітний, божевільний голос. Якщо я впала з неба і жива, значить, я маю йти далі. Того дня серед розбитого металу і запаху пального сімнадцятирічна дівчина знову народилась. Вже не пасажиркою, а єдиною людиною, яка залишилася боротися із джунглями. Після перших годин безладних блукань Джуліана згадала пораду свого батька, біолога. Якщо загубишся в лісі, шукай воду. Вона завжди веде до людей. Вона почала прислухатись. Спершу не було нічого, окрім дзижчання комах і шурхоту листя. Але згодом серед цього хаосу звуків дівчина вловила тихе дзюрчання. Вода. Вона рушила туди, спотикаючись, ковзаючи по мокрій землі, тримаючись за ліани. І нарешті побачила струмок, вузький, прозорий, що тік униз між корінням дерев. Вона напилася прямо з долонь, потім сіла і довго просто дивилась на потік. Було щось гіпнотичне в цій воді, що спокійно текла серед безладу. Здавалося, лише вона знала, куди треба йти, і Джуліана вирішила піти за нею. Вона йшла повільно, крок за кроком, не маючи уявлення, що десь попереду сотні кілометрів джунглів. Її тіло боліло від падіння, нога нила, але вона вперто трималась. Їла що завгодно, дрібні фрукти, які впізнавала, і цукерки, що залишилися у кишені з літака. Перші ночі були найгіршими. Вона намагалася знайти сухе місце, але дощ не давав спокою. Комахи кусали, мурахи повзли по шкірі, а десь поруч у темряві гули істоти, яких вона не бачила, але відчувала кожною клітиною. Джуліана повільно пробиралася крізь хащі, коли раптом помітила те, що змусило її серце завмерти. Серед зеленого мороку, просто під гілками дерев, лежало пасажирське крісло, і в ньому було тіло жінки. Волосся темне, майже як у її матері. Поруч уламки літака, розкидані мов спогади, які не хочуть згадуватись. Вона завмерла.
Крок, другий. І повітря навколо стало густим, ніби сама спека намагалася втримати її від того, що вона ось-ось побачить. Тіло вже почало роздуватися від вологи й сонця. Шкіра мала неприродний колір, а обличчя спотворено настільки, що впізнати було неможливо. Джуліана впала на коліна, вдихнула гнильний запах і прошепотіла: «Мамо!» Але щось не збігалось. Одяг зовсім не той, що був на мамі у день катастрофи. І крісло стояло інакше, не там, де сиділа її мама під час польоту. Сльози змішалися з потом, коли вона зрозуміла, це не її мати. Лише ще одна людина, яку джунглі не відпустили. Вона підвелась, зробила крок назад і відчула, як усередині холоне. Весь цей час вона шукала надію, а знайшла лише ще одне нагадування, що живою залишилася тільки вона. Джуліана обвела очима хащі і помітила, як за кілька метрів униз між деревами блищить вода. Тонка смуга, що тягнулася далі у невідомість. Вона знала, ось її єдиний шанс – не чекати, не кричати, а йти. Вона зробила перший крок, босоніж у багно, не озираючись назад. Кожен рух болів, спина нила, голова паморочилась, але в очах з'явилась ще одна мета. Тепер вона більше не тікала від страху. Вона йшла назустріч життю. Іноді їй здавалося, що вона чує мамин голос.
Ти зможеш, Джулі. Просто йди далі.
Йшли дні, і кожен із них здавався вічністю. Джуліана вже майже не відчувала голоду, лише спрагу, біль і жар у плечі. Спочатку це була просто подряпина, але вона швидко перетворилась на щось страшне. Шкіра навколо почорніла, і від рани тягнувся різкий гнильний запах. Коли вона нахилилась до води, щоб умитись, побачила, що всередині щось рухається. Спершу подумала, що їй здається, але ні. Маленькі білі личинки ворушилися просто під шкірою. Її охопила паніка. Вона схопила палицю і почала вичищати їх, але ті знову з'являлися глибше, далі. Від безсилля вона закричала. Болісно, глухо, так, ніби джунглі мали відповісти. І тоді помітила біля берега уламок, маленький металевий бак, в якому залишилося трохи авіаційного палива. Вона відкоркувала його, залила рідину в долоню і без вагань вилила просто на рану. Від болю світ потемнів. Вона стиснула зуби, щоб не знепритомніти, а тіло вигнулося, мов від удару струмом. Сльози змішалися з потом і запахом палива. Та коли біль трохи вщух, вона відчула дивне полегшення. Личинки більше не ворушились. Вона просто сіла на землю, дихаючи важко, але з думкою.
Якщо навіть це не вбило, то, мабуть, нічого вже не зможе. Минуло десять днів. Десять нескінченних днів у зеленому пеклі, де джунглі дихали вологою, а час переставав існувати. Джуліанна йшла, спотикаючись більше на інстинкті, ніж на силі волі. Її нога була опухла, плече боліло, рана горіла, але тепер вже без личинок. Вона майже не відчувала голоду, лише спрагу і втому, яка накочувалася хвилями. Коли вона побачила попереду човен, їй здалося, що це міраж. Дерев'яний корпус стояв біля берега, прив'язаний мотузкою, а поруч каністра палива. Вона підійшла ближче, торкнулась його, щоб переконатися, що це не сон. Вона озирнулася – нікого, лише тиша. Пальці судомо трималися за борт човна, і вона зрозуміла, що далі не піде. Сил більше не було. Вона вирішила залишитися тут, просто біля човна, біля цієї єдиної ознаки цивілізації. У каністрі залишилося трохи палива, і вона знову обробила рану, просто щоб не втратити руку. Потім випила кілька ковтків води зі струмка і впала поруч із човном. Її тіло було схоже на тінь, а думки – на дим. Перед тим, як заснути, вона прошепотіла:
Мамо, я дійшла. Якщо ти мене чуєш, я дійшла.
І саме там, серед звуків нічних комах, у неї вперше з'явився шанс на спасіння. Було третє січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Минуло одинадцять днів відтоді, як літак розірвало блискавкою над Амазонією. Джуліанна лежала біля човна, майже не відчуваючи тіла. Вона вже не знала, день це чи ніч. Лише звук води поруч нагадував, що світ усе ще існує. І раптом кроки. Потім чоловічий голос. Вона підняла голову і побачила трьох місцевих чоловіків, які стояли біля човна й дивилися на неї так, ніби бачили щось потойбічне. Її тіло було схоже на тінь, обличчя чорне від бруду, шкіра вкрита укусами, волосся скуйовджене. Один із чоловіків відчахнувся, інший тихо прошепотів: «Це дух». Вони реально подумали, що це дух джунглів. Але дух заговорив тихо, хрипко, майже без сил. Тим паче, що вона знала місцеву мову. Лісоруби допомогли їй підвестись, дали трохи води й накрили сорочкою. Тіло тремтіло, але очі вже не були порожні. У них знову блиснула іскра життя. Її перевезли до свого табору, потім до найближчого селища, де звідти військовим літаком до лікарні в Пукапі. Коли лікарі побачили дівчину, що пройшла через пекло Амазонії, вони не могли повірити. Вона впала з висоти трьох кілометрів, вижила в джунглях одинадцять днів і тепер сидить перед ними жива. Згодом вона дізнається, що її мама загинула і що вона єдина вижила з дев'яноста двох пасажирів рейсу Ланса п'ятсот вісім.
ДжуліаннаКепке стала символом неймовірної сили людського духу, дівчиною, яка впала з неба і перемогла джунглі. Після катастрофи вона ще довго не могла повертатися до нормального життя. Її тіло загоїлось, але сліди на душі залишилися назавжди. Після реабілітації вона поїхала до Німеччини, де жили її родичі, і продовжила навчання, яке колись почала її мама. Вивчала біологію, ту саму справу, якій присвятили життя її батьки, і зрештою сама стала відомим зоологом, повернувшись до Перу вже не як жертва, а як дослідниця природи, яка одного разу ледь не стала її здобиччю. І зовсім скоро в її житті зіграє ключову роль той чоловік, про якого я вам казав на початку цієї історії. Але поки ми не перейшли до самого фіналу, я хочу вас дуже попросити, якщо вам подобається цей контент, підписатися на мій канал і допомогти зробити перші тисячу найкращих підписників на цьому каналу. Зараз нас приблизно на момент запису дев'ятсот двадцять. Залишилося зовсім трохи. Якщо кожен підпишеться, який бачить це відео, ну точно буде більше тисячі підписників вже прямо зараз. Дуже вам дякую, хто долучився підтримати мене і мій канал, а ми продовжуємо. Пам'ятаєте чоловіка, який також мав летіти тим самим рейсом? Це був режисер Вернер Герцог. У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Герцог знімав фільм у Перу. Він хотів полетіти рейсом Ланса п'ятсот вісім із Ліми до Пукапи, але через технічні затримки йому не вдалося купити квиток. За кілька днів він дізнався, що літак, на який він не потрапив, розбився, і що з дев'яноста двох пасажирів вижила лише одна людина – сімнадцятирічна дівчина. Через двадцять сім років він вирішив знайти її. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Герцог зв'язався з Джуліанною Кепке, яка вже жила в Німеччині та працювала біологом. Він переконав її повернутися до Перу, щоб разом пройти шлях, який вона подолала після катастрофи. З цього народився документальний фільм «Wings of Hope» – «Крила надії» двохтисячного року. Один із найемоційніших у його кар'єрі. Його погляд на історію був дуже особистим. Герцог зізнався, що, створюючи фільм, відчував дивну вдячність і провину, бо він живий завдяки випадку, а вона вижила ціною пекла. Він казав:
Її історія – це нагадування, що випадковість і доля завжди ходять поруч.
Герцог – один із найрадикальніших режисерів у світі. Його фільми часто про людей, які йдуть проти природи чи проти себе. Повернення в джунглі стало для нього особистим актом долі.
У фільмі «Крила надії» він сам летить літаком над місцем катастрофи, щоб показати глядачам точку, де Джуліанна впала. Ця сцена вважається однією з найемоційніших у його творчості. Він буквально дивиться на те небо, яке могло забрати його власне життя. Також під час зйомки цього фільму стався дивовижний момент, яким я і хочу завершити цю історію. Джуліанна стояла серед густих дерев, де колись почалося її друге життя. Вона довго мовчала, потім підняла очі вгору і тихо сказала:
Я відчуваю спокій. Це місце, де я вижила. Воно більше не здається мені страшним.
Це кінець історії. В мене пос-, після цих слів трішечки пройшовся такий як холодок по шкірі. Бо ця історія мене дуже сильно вразила. Іноді уявляю, як людині, яка опинилася сама десь в джунглях одинадцять днів, коли якісь звірі ходять, можуть тебе з'їсти, в тебе голод, спрага. Ти розумієш, що ці години, дні можуть бути останні, і виживаєш, ну, це, це сильно. Якщо вас також вразила ця історія, обов'язково напишіть про це в коментарях. Мені та іншим глядачам буде цікаво почитати, поділитися. Якщо ви знаєте інші цікаві історії, також пишіть, я обов'язково відповім вам і, можливо, зніму в наступному відео. Дякую вам за перегляд, хто дивиться вночі, бажаю спокійної, мирної ночі, хто дивиться вдень, гарного вам продуктивного дня. Всім до зустрічі в новому відео.